Сьогодні 17 квітня 2024 року, 8 година. Зараз точніше скажу, 9 хвилин. 8 година 9 хвилин. Продовжую робити ранкову зарядку кожен день, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, нашій молоді, а корумпованим покидькам і злочинцям, які мене оточують, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо збагачуватися і руйнувати життя інших, збагачуватися за рахунок більш довірливих і більш чесніших людей — це руйнація самих же себе і своїх дітей. Але із-за своїх поганих звичок дехто цього не в змозі зрозуміти. Ніколи. 62.
Дуже легко за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей забирати майно простих людей. Але кожен з цих покидьків рано чи пізно отримає те, на що заслуговує у декількох поколіннях. І постраждає із-за своєї жадібності. Постраждають не тільки вони, а й їхні нащадки. Бо не зможуть нікуди втекти, бо тікати не буде куди. А в очі дивитися своїм нащадкам прийдеться.